На що варто звернути увагу при виборі тримера?
Ну, тут саме головне, вам потрібно розуміти, для чого ви хочете його взяти. Тобто може бути, якщо це тример для гоління, вам треба дивитися, щоб він був з нульовим зрізом. Тобто ви можете просто звернутися, наприклад, до нас, і ми вам порекомендуємо тример, де буде хороший нульовий зріз. Якщо вам потрібен, наприклад, тример для стрижки бороди, тут варто звернути увагу, які насадки йдуть в комплект. Тому що якщо там, наприклад, у вас там середня велика борода, то один, два, три вони можуть не підійти, бо це не маленькі насадки. Тому я також звертайте увагу, які в комплект йдуть насадки. Як правило, краще взяти до семи міліметрів, тобто є на п'ять, є на сім. Ось тому звертайте увагу також на комплектацію, а якщо це стрижка бороди. Якщо взагалі для тіла ви хочете, це окремий формат. Також ви можете звернутися до нас, і ми вам підберемо для тіла спеціальні будуть зубчики, де вони будуть більш дрібні, приємні до тіла, вони будуть з заокругленими кінцями. І на це все, звичайно, треба звернути увагу.